Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Україна перетворюється в королівство кривих зеркал, де ніхто нічого не бачить, або в Феміду правосуддя, в якої зав'язані очі. От і е- міністр внутрішніх справ пан Ігор Клименко дав інтерв'ю Радіо Свобода. Що він сказав? Патрульна поліція супроводжує працівників Т Ц К та С П, коли у них є спільні завдання, зокрема, коли повістки виписуються громадянам вдома. Ми супроводжуємо військовослужбовців Т Ц К, коли у нас є спільні патрулі та спільні завдання. Наприклад, коли працівник Т Ц К хоче прийти до громадянина, вручити йому повістку додому, наприклад, то вони повідомляють про це поліції. Поліцейські завжди поруч для того, щоб уникнути цих порушень порядку як з однієї, так і з іншої сторони. Поліцейський виступає арбітром, а саме головне, що і прописано в цьому законі, що всі дії як працівника Т Ц К, так і працівника поліції, так і громадянина обов'язково мають фільмуватися на поліцейську бодікамеру. Крім того, він зазначив, що працівники Т Ц К не завжди просять поліцію їх супроводжувати. Прокоментую слова міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. Він, напевно, не дивиться відео в соціальних мережах, де тисячі раз поліцейські запаковують свої автомобілі, відвозять в Т Ц К у простих українців. Він, напевно, не дивиться тисячу відео з соцмереж, де працівники поліції безпідставно застосовують до громадян силу, кидають їх на е, асфальт, е, на, е, ну, кидають їх на що кидають, чи на асфальт, чи на ґрунт, надягають кайданки і завозять в Т Ц К і здають, тупо здають. Він цих відео не бачить. Працівники поліції не є арбітром. Працівники поліції і Т Ц К, на мою суб'єктивну думку українського журналіста, виконують план. Виконують план мобілізації або могилізації українців. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.